На які гриби можна їсти, а які поплавити назавжди. Запам'ятай, найнебезпечніші для життя
У нас тут з Тосічкою свій вайб. Даю ось ці смаколики. Тось, що там? Сашулік займається. Це спеціальні такі смаколики, які виводять шерсть зі шлунку. Ня. Давай же ж їж. Господи, Тося, жуй давай. Все, нарешті. Тося. Міняю постіль, а Тося з ума сходить. Тося. Кись-кись. Дуркує. Затяжки мені зараз зробиш, треба нігті обрізати. Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, попереду вихідні, а це означає, що треба готувати їсти перед вихідними, тому що на вихідних можемо кудись поїхати, і щоб я була спокійна, треба щось наготувати. Тим паче в нас вже майже все закінчилося. Поставила варитися свинину, це буде в мене в бульйон, приготую борщ. І тут в мене а, я поставила варитися картоплю, буряк та моркву. Буде або вінігрет, або оселедець під шубу, ще не вирішила. І ще, перепрошую за брудну плиту, я її тільки що помила і просто не вгадала. А, ну, по вогню налаштувала такий, знаєте, середній вогонь, а воно все оце збіжало, коротше, і знов мені оце мити доведеться цю плиту. Бо я її, перед тим, як оце все ставити, я її мила. Або готувала горішки, а з горішків, знаєте, коли смажиш, виділяється багато жиру. Я помила це все, прибрала і поставила, думала, буде чистенька в мене плита, а ні, ні, Katya, будеш ще раз її мити. От, ну, вже як речі, закінчився в мене ось такий кондиціонер-ополіскувач, що хочу вам сказати.
Є.
В принципі, непоганий, не такий дуже різкий запах, Після цього кондиціонера на речах залишається, але я додаю, речі такі більш м'які стають разом з ним. От, надовго мені вистачило, тут не літр, а сімсот п'ятдесят мілілітрів. Аромат такий приємний, орхідея, такий дуже ніжний, треба буде повторити. Доброго суботнього раночку. Ми з Сашулькою їдемо на заняття. До речі, заняття сьогодні буде востаннє. Останній раз вона сьогодні туди піде і все. Ми більше не будемо ходити туди, тому що зараз світлофор якраз і розповім. А, тому що вирішили її більше не водити з Женєю, а пошукати якісь інші методи ментального розвитку, <laughs> можна так сказати. Не знаю, ми з Женєю, чесно кажучи, не бачимо якогось там розвитку, вона начебто і рахує все, ну, якось воно так ото, знаєте, що є, що нема. Тому ми вирішили пошукати щось інше, хочемо її е, водити на англійську мову, тому що рівень в школі не дуже <clears throat> англійської мови, ну, в навчальної, тому треба ще додатково кудись ходити на вивчення англійської мови. Ще Саша хоче на музику, на танці. Так, тому будемо щось інше шукати. А на ментальне Саша така, їй як то було, знаєте, як абуза ото, їй як в тягость, о, ментальна. Ну, їй не, ну, не особо там якось там подобалось туди ходити. Так паче ми ходили один раз на тиждень, це по суботам. Тому сьогодні ми останній раз сходимо і все. Привезла я вже Сашульку, завела її. І в мене, знаєте, поки вона на заняттях, в мене такий ритуал. Іти пити каву. Беру собі каву в Кофіарт, мені там подобається. Каву я полюбляю з апельсиновим соком, оранж, інакше воно називається. Потім беру, якщо я вранці не їла, беру хот-дог і сижу, насолоджуюсь, просто кайфую. В мене така, знаєте, для себе годинка, <laughs> досипаю в машині. От. І, в принципі, сьогодні теж такий день, що зараз оце вам розповім і поїду за кавою. Тому що вранці я прокинулась, нам от ми їздимо на десяту годину, я поставила будильник на вісім, вісім п'ятнадцять, отак в мене двічі грав. Я його вимкнула і продовжила спати. Потім прокинулася, блін, кажу, Саша, давай ми трішки запізнюємось. Ну, якось так проспала. Ще голову сьогодні мила, сушила волосся. От, тудим-сюдим, ну нічого, приїхала. Взяла я хот-дог і каву. До речі, якась на цей раз інша кришечка, така цікава. Така цікава. Такої раніше не було. До речі, з Женєю якось влітку спробувала ось такий хот-дог американський. Нам він так сподобався, ніж якщо порівнювати зі звичайним хот-догом. І з того моменту тепер, якщо беру хот-дог в кофіар, то тільки такий. Дуже смачний, правда. Осічка. Кукуєчку, манюсечку, добрий раночок. Що там, що там? Як справи твої, як справи? Тобі вже тут Женя застілив, да? Ти вже на своєму коронному місці. Да? Тоська. Тоська. Саша там вже обирає, куди вона буде ходити. На ушу, і на танці, і <laughs> на англійську. Да? Тоська. Кукусик. Я вже попрацювала і ось таку красу ще вирішила зробити. У мене на хвилиночку вже новорічні коробочки лежать, чекають свого часу. А я ще тільки добралася до грибочків, до шишок, до гарбузиків ось таких прикольних. От потім буду збирати коробочку, буду фотографувати як приклад і буду викладати на робочу сторінку. Краса. Вечір добрий, ми вирішили приїхати на Хортицю погуляти. Тут такі красиві фотозони, сердечка. Там ще люди фотографуються. Позаду. Клас! <laughs> Красиво. Як красиво!
І тепер
Вирішили трішки спуститися. А, ну, не до води, а іти покупатися. Та ні, доць, зараз ми купатися не будемо. До речі, отак під вечір вже дуже, так, знаєте, прохолодно. Сьогодні було вдень так більш-менш нормально, тепло, а під вечір прохолодно. Я ще Сашу вдягаю, а Женя каже, їй спекотно не буде, тут я хвилююся, щоб я не змерзла. Вони там вдягнені нормально.
Та нормально, пал, пальцем.
Тримаєш? О. Отак буде краще.
Красиво. А ми, здається, жодного разу, да, ось
Скелі.
Господи, я
сюди так не спускалися.
Не ходили.
<laughs> Ні. Ми завжди там по стежці йшли.
Мама, обережно. Мама, не звались. Мама.
Та не хвилюйся, доць.
Що ти боїшся? Сашка боїться аж. Дивись, скелі які високі.
Яка краса. Угу. Як красиво.
О, дай тут.
І пішли. <laughs> Залишили мене і пішли вдвох. А я? А як же я? <laughs> А мене залишили просто. О, як красиво, зараз вам покажу. Гляньте, яка краса.
Страшно, да?
Ага. Я уявляю, як можна звалитися.
Так, не треба тут звалювати. Йдемо за мною.
Мама, крас. Буде тут так красно.
Так красиво зробили. Поки не так пізно, заїхали ми в Рошен. Сподіваюсь, мені пощастить. Да? Кажу, сподіваюсь, мені пощастить на лимонний тарт.
Що, що?
Зараз подивимось. Немає лимонного тарта, тому будемо брати якийсь тортик. Такий ми брали смачний, і такий ми брали смачний.
Мама, побігла.
Кого? Бумажечку давай мені. Що будемо брати?
Наполеон.
Наполеон. Фігурки новорічні вже з'явилися.
І гігант.
Ага, ось якісь нові. Я таких ще не бачила. Прикольно. І новорічні подарунки.
Не можна чи ні?
Угу. Ні, Сашуль, зараз ми не будемо.
Зайчик, ну зараз.
Так, а що тут місяць залишився, туди-сюди ми все.
Потім вже на, св...
Це ми зараз ходимо, гуляємо, бо залишилось п'ять хвилин до сьомої, щоб була знижка мінус двадцять п'ять відсотків з сьомої години.
на свята.
Тут всі такі ходять, гуляють <laughs> з тортиками, да, да, чекають знижечку.
<laughs> Зі стартами.
Так і що?
Ага. А це?
Це фундук, лісові горішки такі.
Фундук. Фундук в шоколаді?
Ну, в, в чорному.
В чорному, давай в молочному.
О! Я хочу чорного, я...
В молочному. Мигдаль. А, ні, фундук тільки в чорному, да?
Угу.
Угу. Ми вирішили не їхати додому, <laughs> а ще по проспекту, по місту ще прогулятися. <laughs> Зараз запитаємо, чи є місця.
Надо было просто стукнуть и все.
Давай ручки, хорошо, суши.
Надо было просто стукнуть и все.
Суши ручку. <laughs> Суши ручки.
Пішла роздивлятися.
Да.
Замовили хачапурі з сиром, дуже смачне.
Угу.
Чекаємо на хінкалі, але щось ну дуже довго готують. А так, в принципі, смачно. Лимонад з маракуєю, у Сашульки компотик. Да? Сашуль, тобі смачно? Мені подобається. Угу.
Зараз гаряче, треба, щоб вони трошечки охололи.
Ага.
Надкусуєш,
Женя показує майстер-клас Саші, як їсти хінкалі.
Та все, все, мені зрозуміло. Береш? Та я все зрозуміло.
надкусуєш край, краєчок тіста, послухай. А тут водичка буде всередині. Ти водичку цю випиваєш, а потім вже їш хінкальку саму. Зрозуміла?
<laughs> Ладно, всім смачного. Тоська, у нас вечірній ритуал. Тося хоче бавитися. Вона, знаєте, як показується. Вона підходить, починає там мурчать, я до неї, а вона починає тікати. Це означає, що вона так, ну, заігрується і хоче гратися. Да, Тося? Ну, цією штучкою вона грається, але не так. Їй вона подобається, як просто вірьовочка. У нас просто вірьовочка є, і вона її якось більше бавиться. Це мені просто ліньки бігать з нею. <laughs> Я вже прилягла, чайок п'ю. А їй якраз лягати оце нам спати, а їй навпаки гратися. Це вона вранці любить гратися і ввечері.